Нагадаємо, понад два місяці тому депутати облради перейменували бібліотеку імені Гайдара на ім'я на бібліотеку імені Тараса Шевченка. Право носити ім'я Великого Кобзаря книгозбірня відстоювала майже рік. Інспекція на візках у рамках соціального проєкту «Відчуй на собі» трьох громадських організацій «Громадська варта», «Серце матері» та «Міст Україна ЄС» в обласному центрі пройшла акція «Ревізори на візках». чотирнадцять людей з особливими потребами проінспектували доступність центру Кіровограда. Про ревізорські маршрути і результати перевірки в сюжеті Ігоря В'юна.
Здорова людина на інвалідному візку перевіряла доступність Кіровограда. Так розпочався в області соціальний проект «Відчуй на собі». Тепер за справу взялися разом і здорові люди, і люди з вадами руху.
Мы очень долго ждали этого момента, когда а, найдутся такие люди, которым не безразлично а, отсутствие пандуса или неправильный его наклон. Потому что в одиночку биться с ним, с этим, с этой системой крайне тяжело.
Сегодня мы должны показать всему миру, что Украина – это одна семья, в которой нет чужих проблем.
На озброєнні ревізорів наліпки. Ними інспектори нагороджуватимуть дружні і недружні заклади. Спочатку перевіряють будівлю обласної адміністрації. До ревізорів виходить голова облради Олександр Чорноіваненко і заступник голови облдержадміністрації Віта Атаманчук.
В цьому році проведено було два комітети доступності, але люди на візках вони не потрапили. Чому? Тому що як можна потрапити в комітет доступності? Чому не зробити іменно комітет доступності на першому поверсі?
Чиновники визнають, споруда не дуже дружня до людей з інвалідністю, проте запевняють, завжди відкриті для спілкування.
Я, як голова обласної ради, спускаюся, як до мене прийом. Ми тут зустрічаємо людей.
А ви вважаєте, що це нормально, що ви от спускаєтесь, так?
Мене... Ні, ну ми е, хочемо сказати про те, що це якраз і нормально, щоб спустилися з етажів, а е, спускалися до людей нижче.
А надати, ну, а чого це нижче?
І крім того, є у нас приміщення, кабінет.
Вони ж не стоять нижче за вас. Ми прийшли з діалогом. Ми прийшли з діалогом і з пропозиціями. Працюйте з нами, працюйте з громадами, з громадськими організаціями.
Ми працюємо, я хочу вам зазначити. Працюємо. Крапка.
Після голосування ревізори на візках визнають, цей заклад недружній до людей з особливими потребами. Таку ж оцінку доступності візочники ставлять торговельному центру «Барва», Ленінському районному суду, піцерії «Челентано», магазину елітних парфумів та відділенню «Приватбанку».
Да, удобств никаких, потому что если человек, например, хочет э, забрать, ну, в отделение попасть, то, ну, тут видите как, даже я не знаю, как тут и вариантов нету на это отделение.
А скажіть, будь ласка, для чого тоді кнопка, якщо ви не можете допомогти людині?
Встретить человека, либо обеспечить его в терминальчике могу, или снять денежку, ну да, и передавать пин-код также нельзя.
Потім учасники акції проінспектували дві аптеки по вулиці Велика Перспективна. Перша, хоч і обладнана пандусом, підходить не для всіх типів візків.
Я дальше не поеду, потому что моя жирная коляска на этот порог не полезет.
Она не, не, не вывернет.
Доступність іншої майже бездоганна. Вона і отримує першу позитивну відзнаку.
Да.
Только чуть-чуть не хватает пандуса маленького.
Чуть-чуть, да?
Чуть-чуть пандус маленький сделать.
Я дуже щаслива, що ми вкрай знайшли, е, знаєте, об'єкт, який доступний для людей. А, дякуємо вам, що ви дбаєте про е, різні соціальні категорії, і ваше керівництво показує, що для них всі люди. Тому дякуємо вам. Дякую.
Наступний об'єкт перевірки – міська рада. Пандус тут майже непідйомний. Чиновники непривітно зустрічають відвідувачів.
Ну, ми до вас прийшли для того, щоб вам сказати, що в нас працює громадська платформа.
Да, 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 да.
Ми створюємо, створюємо громадські ініціативи. Пан Переверзів, от зараз людина, яка може доїхати скрізь, от він не міг піднятися самостійно вашим пандусом. У нас є вільний візочок. Чи ви не хотіли б спробувати, як це бути на місці цієї людини?
Значить, е, значить, давайте ми так скажемо. Якщо хтось любий із этого, в тому числі і пан Переверзій, який називається, він такий пан, як я король. У нас я поміняю вивіску міська рада і напишу приміщення доступності.
Учасники акції питають у пана Марковського про кількість транспорту в Кіровограді, обладнаного пандусами.
З обмеженими межами.
Транспорт, громадський транспорт. Ви насправді знаєте, скільки, скільки громадського транспорту в Кіровограді, який дозволяє пересування візками?
Громадський транспорт, да.
Скажіть, будь ласка, скільки?
Я, я вам пояснив уже, пояснив уже, що.
Ні, відповідайте, будь ласка, скільки?
Та я вам відповідаю, що я вам ще раз скажу, що у нас є стільки, скільки його є.
Скільки громадського транспорту і якого?
У нас сьогодні дійсно недостаток транспорту.
От скажіть, скільки громадського транспорту і якого, який пристосований для потреб
Пані Наталія, я вам, я
Е, Я, я,
людей?
вам відповім на це питання.
так.
На сьогоднішній день.
А, не, не потрібно, подождіть, секундочку, от скажіть, будь ласка, ви ж фахівець.
Ви мені що, допрос прийшли устроїти, чи що?
Ні, я вас запитую.
Я вам відповів, хай мені хоч один скаже, що я не виконав із того, якщо до мене зверталися. Я буду відповідати.
Ну, просто ви говорите в такій агрес...
Ви прийшли поігратися, чи що ви прийшли?
ви в такій агресивній манері просто.
Я не агресивний.
Оце для вас гра?
Я за те, що я знаю, що я знаю, що зараз поставили.
Вибачте, будь ласка, оце для вас гра?
Міськрада отримує дві негативні оцінки.
Оця особисто для Івана Івановича Марковського. Дай Боже, щоб е, я нічого поганого йому там не бажаю, але не можна бути, займатися такою справою і бути настільки байдужою людиною. Насправді, такі чиновники, як Іван Іванович, довели, в принципі, сьогодні Україну і українське суспільство до того, що в нас є категорії соціально ув'язнених людей, категорії людей, які сьогодні не можуть самостійно дістатися аптеки, магазину, лікарні.
Остання точка перевірки – кафе супермаркету «Сільпо». Заклад отримав найвищу оцінку ревізорів на візках. Ініціатори проекту «Відчуй на собі» обіцяють, що географія громадських перевірок пошириться на всю Україну. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.